Можливо, ви могли б стати тут. Ні, ні, ні. Ми хочемо, щоб ви були в центрі. А зараз фото чи відео? Це фото. Передає yeah. вам вам нашу трибуну. Пане президенте, чи можу я вас yeah. запросити звернутися yeah. до аудиторії? Це все. So Дуже дякую за те, що приїхали. Thank you so much. Дуже вам дякую. Thank you дякую thank за запрошення. Mark. Ще раз дякую, Марку. Дякую, Урсула, міністре і всі учасники. Завдяки Нідерландам цей ця подія організована. я вдячний вам за всю увагу, приділену Україні, а також до нашої спільних до наших спільних бойових спроможностей. Ключове тут це спільне. Ми всі розуміємо, що джерело цієї війни і довготермінової загрози європейському мирному життю це Росія, але в реальності. Ми не просто стикнулися з ворогом Росією. Ми стикнулися з мережею державних та недержавних діячів, які є джерелом агресії. Ця мережа включає в себе Росію, Північну Корею, поточний режим в Ірані, китайські компанії. Багато багато схем по всьому світі, які виготовляють зброю і виконують операції проти нашої держави, наших людей і нашої Європи, тільки разом ми можемо протистояти цьому. І найкращий спосіб, щоб це зробити, це вдарити по. Серцю цієї агресії і перебити усі контакти Росії з її союзниками прайор Тому наші пріоритети є чіткими Спільне виробництво і обмеження виробництва в Росії через санкції та інші обмежувальні заходи. Я вдячний усім, хто допомагав нам у цьому. Тепер ключове. Ключові моменти на сьогодні щодо оборонного виробництва: перше інвестиції та технології, Наша оборонна промисловість. Потенційно перейшла 30, за 35 мільярд мільярдів євро. Це включає 100 тисяч видів продуктів від артилерії і традиційних бойових машин до просунутих дронів усіх типів та керованих ракет. Але 40%... Від цього не виста... бракує належного фінансування. Ми можемо виготовляти 8 мільйонів дронів різних видів щороку, але фінансування дозволяє лише набагато менше, і водночас із тим Росія використовує не тільки власну власні доходи від нафти, а також ресурси режимів типу північної Кореї та Ірану. і корупційні схеми Росії у інших країнах. Того наша солідарність у єдності це найкраща відповідь на російську бойову і військову мережу. Ми закликаємо до усіх видів співпраці у оборонному секторі, щоб поділитися нашими досягненнями з тими, хто допомагає найбільше. І ми повинні вести. У цій у цих дронових перегонах, як у бойових дронах, так і у розвідувальних виготовляючи традиційні види озброєння, враховуючи Уроки і досвід цієї довгої війни, будь ласка, збільшуйте свої інвестиції в Україну у спільне виготовлення зброї, вся зброя, яку ми виготовимо, стає частиною нової сильнішої європейської системи безпеки. У цьому контексті ми закликаємо європейські. Дії СЕЙФ щодо надавати 150 мільярдів євро на розвиток оборонної промисловості, і ми також закликаємо, щоб ця програма активно використовувалася як додаткове джерело підтримки нашої спільної безпеки. І важливо пам'ятати, що Україна це рівноправний партнер. У цій програмі тобто забезпечення безпеки, це наша спільна справа. По-друге, довгострокове довгострокова стійкість наших країн немає місць не немає жодних індикаторів того, що Путін хоче припинити цю війну, включно від Сполучених Штатів Америки. Путін думає тільки про війну. Це факт. Можливо, він. Ісонпалітика під'єднує власне, власне політичне виживання до своєї здатності продовжувати вбивства. Чим довше він вбиває, тим довше він живе. І наша розвідка підтвердила це. Росія навіть планує нові воєнні операції на території НАТО. Я маю на увазі ваші країни, і ця війна триває зараз в Україні. щоб підготуватися на належним чином безсумнівно, ми повинні зупинити зараз Путіна в Україні, розуміючи, що його цілі ідуть далеко за межі України. Європейські країни мають посилити видатки на оборонне промисловість. 5% ВВП це вже достатній рівень. І Європа може створити оборонні спроможності, які зруйнують російську ілюзію, що війна з Європи може надати їй будь-що. Вбивати щоб вбити цю ілюзію швидше, ми повинні зупинити цю неспровоковану війну. Краще тримати Росію там, де вона вже застрягла. Я вдячний усім країнам. Я вдячний кожному лідеру, хто вже прийняв рішення зробити свій внесок у підтримку України. України, якщо кожна європейська країна надасть хоча б менше відсотка свого ВВП у це, і ми вдячні тим країнам, які надають більше, як Нідерланди, Норвегія, Швеція, і такі великі зобов'язання, як на скажімо від Німеччини, шанси. На мир у Європі таким чином зростуть четверте, забезпечте свої країни та свої компанії, щоб вони не допомагали Росії або її друзям будь-який спосіб. Це дійсно важливо, і немає ж значної російської зброї, ніякої, яка б виготовлялась без обладнання та компонентів з інших країн. На жаль, включно з. Деяких країн Європи та НАТО і це повинно зупинитися. Такі компоненти можна знайти у кожній російській керованій ракеті у більшості їх дронів та у бойових машинах. і це не тільки Китай, також Тайвань деякі частини походять з європейських країн і зі сполучених штатів і кожен окремий компонент або інструмент. Хелпспролонгводопомога, який доставляється в Росію, допомагає продовжувати цю війну проти миру. Кожна схема, яка допомагає їм будувати шахеди або будь-які інші інструменти вбивства, це не тільки допомога війни проти нас, це загроза для вас, а також для життя. Які яке так цінують мільйони в наших країнах? Будь ласка, давайте зробимо так, щоб наш бойовий потенціал і потенціал наш наших партнерів працював на наш мир, а не на російські амбіції. Слава Україні.